Російські військові з настанням сутінок спробували переправити колону військової техніки через Каховський міст, але наші місцеві добрі українці все бачать і все чують. Підпишіться, будь ласка, на канал і поширте це відео. Це дуже важливо для нашої країни. А тепер більш докладніше. З настанням сутінок командири російських військ віддали наказ про перетин колоною військової техніки мосту через Дніпро в районі Нової Каховки. Але одразу до них прилетіли ракети «Himars». Добрі українці заздалегідь передали інформацію про скупчення ворожої техніки, яка готувалася для перетину мосту. Наші військові вже були готові до знищення ворога. Залишалось тільки чекати інформації, коли колона буде йти через міст. З цим партизани справились на п'ять з плюсом. Підтверджені втрати ворога становлять вісімнадцять рашистів, три великокаліберні гаубиці Мста-Б та Мста-С, два танки та дві одиниці іншої автобронетехніки. Інші втрати дорозвідуються. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що ракетні підрозділи виконали близько двадцяти восьми вогневих завдань. Було знищено два пункти управління у Бериславі та Новій Каховці.